З нагоди двадцять п'ятої річниці утворення спеціалізованої ланки судової влади в Україні в приміщенні Хмельницького господарського суду відбулись урочистості. Кращих працівників традиційно нагородили грамотами й подарунками. Серед гостей народний депутат України Сергій Мельник. Згадує, за час його перебування на посаді Хмельницького міського голови дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків рішень господарський суд ухвалив на користь громади.
Завжди знаходили розуміння, співпрацювали і е, по багатьох питанням все-таки знаходили якісь компромісні рішення. І саме головне, хочу сказати, що всі рішення, які були прийняті Хмельницьким господарським судом, на, на, на самому верху е, Вищий господарський суд підтвердив.
Господарський суд працює здебільшого на користь городян і зараз, переконує міський голова Олександр Симчишин. За останніх півроку хмельницькі виконавчі органи із установою співпрацюють дуже тісно.
За січень-лютий вичерпали заплановану річну норму сплати судового мита. І тому є ще дуже і дуже багато роботи, і повірте, що ми її вам будемо додавати з часом все більше і більше. Ну, але вам мушу подякувати за співпрацю. Ми відчуваємо насправді підтримку, відчуваємо підтримку громади.
Під час заходу говорили і про реформи, які торкнулись судової системи нашої країни. Зокрема, згадали збільшення матеріального забезпечення працівників ланки, їх атестацію та старт приватних виконавчих служб. Працівникам суду побажали, аби від усіх змін вони отримали лише користь.